Каталог гастрономічної спадщини з рецептами двадцяти двох старовинних страв українською та англійською мовами презентували у Вінниці. Це результат дослідження паломницького маршруту Camіno Podolico – Подільський шлях Святого Якова. Впродовж двох місяців команда Подільського шляху відвідала одинадцять громад Вінниччини та Хмельниччини, збираючи інформацію від носіїв рецептів про їхню багату історію та збережену багатьма поколіннями нематеріальну спадщину. Презентацію смачного каталогу бачила наша знімальна група.
Маліївецький білий борщ – ним пригощає Олена Павлова. Вона разом з іншими дослідниками подільської кухні пройшла шлях Святого Якова, аби дізнатись про те, чим ласували українці століття тому.
Маліївецький борщ, зіньківська ковбаса – це десь приблизно триста-чотириста років. Тобто це край, в якому зберігаються традиції, вони так готують. Звичайно, вже осучаснюють це все, тобто не вогонь, не пічка, не там відкрите вогнище, а це все на плиті, але традиційні смаки зберігаються. Маліївецький білий борщ з сухофруктами на двох видах буряка. Ми взяли цукровий буряк і рябий буряк, той, на якому там традиційно готують борщ. Тому він виходить не червоний, як на свекли, а він виходить білий.
Шлях Camіno Podolico – це мандрівка у двісті п'ятдесят кілометрів від Вінниці до Кам'янець-Подільського, які зберегли стародавні рецепти. Цей проект дозволить оновити зв'язки між громадами та надихнути на розвиток гастромаршруту, бо в умовах війни важлива фінансова підтримка, а ще показати спадщину не тільки для місцевих, а й для всього світу.
Нашою метою було повернути увагу до маршруту туристичного, паломницького і дослідити його нематеріальну складову, тому що раніше більше уваги все-таки приділяли пам'яткам, зокрема церквам, а зараз більше зробили акцент на тих традиціях. Каталог, який містить в собі понад двадцять рецептів локальних страв. Крім того, було відзнято одинадцять промо-відео для того, щоб показати в живому динамічному форматі, чим живуть ці громади, зокрема під час війни, як вони продовжують зберігати свою нематеріальну культурну спадщину.
Білий борщ, квашені огірки з медом, ворошиловські рубчики, фаршировані курячі шийки – усе це унікальні страви, які передавались з покоління в покоління.
Запросили ось взяти участь в приготуванні цієї страви фаршировані шийки, гефільте гельзеле, як вони називаються, це стародавня єврейська страва. Якщо говорити про її приготування, вона надзвичайно проста у приготуванні. І інгредієнти, які входять до її складу, це ті, які завжди є у нас на столі. Це шкірки курячі, це сердечки, печіночка, пупчики.
Каталог гастрономічної спадщини культурного і паломницького маршруту Camіno Podolico вийшов накладом у двісті примірників. Усі охочі можуть завантажити це видання і в електронному форматі. Владислав Гемба, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина.